Дорогі друзі, брати та сестри, 2015 став роком особливих очікувань і перемін, роком надій і переживань. Але нам потрібно йти вперед. Адже Бог є Богом перемін. Його дотик завжди змінював життя тих, хто йому повірив. Його любов завжди дарує нам новий початок, коли ми цього потребуємо. Нехай 2016 стане роком нової надії, нових перемін в нашому особистому житті, в наших сім'ях і в нашому суспільстві. І пам'ятайте, Бог готує велику переміну. Він сказав: «Незабаром прийду». І його царство справедливості і миру є кращим місцем для кожного з нас. Тож нехай ця обітниця і ця надія супроводжує всіх нас. З Новим роком!